Під Мелітополем трапився справжній сюрреалістичний епізод війни. Російський зенітно-ракетний комплекс «Тор», створений нібито для боротьби з повітряними цілями, тікає щодуху від українського дрона. На відео, яке знімає сам окупант, видно, як машина з переляканим екіпажем намагається маневрувати та врятуватись від прильоту. Інші росіяни поруч безрезультатно стріляють у небо зі стрілецької зброї, намагаючись збити Бабу-Ягу, а саме так часто називають дрони-бомбери З С У. Дрон, попри хаотичну стрілянину і зміну позицій цілі, робить точний скид просто у бойову частину машини. Після цього Тор ще якийсь час рухається, намагається сховатись, але марно. Українські сили вже взяли його в роботу. Пізніше в мережі з'являються кадри, вже згорілий, розірваний Тор стоїть посеред поля. Автор відео, все той же окупант, коментує зі злістю, мовляв, екіпаж до останнього намагався врятувати машину, але всі загинули. Символічна доля для техніки, яка мала б прикривати небо, а натомість сама стала безпорадною мішенню. Українські дрони знову довели – не допоможе ні броня, ні статус, якщо за справу береться Баба-Яга.